Вчення Карла Юнга розкриває радикальну істину. Зовнішня реальність не є випадковим і ворожим хаосом, а дзеркалом нашого несвідомого, динамічною проекцією внутрішнього світу. Перш ніж Всесвіт дозволить змінити нашу долю і проявити нові можливості, він вимагає внутрішньої готовності, своєрідного випробування, яке розпочинається у найглибших пластах нашої психіки. Людський розум, за Юнгом, це багатошарова, складна структура. Свідомість – лише пташка, що летить у небі, бачачи лише частину цілого. Під нею криється безодня несвідомого, сховище особистих травм та колективних архетипів. Доки ми ігноруємо ці глибини, вони продовжують керувати нашим життям, створюючи незрозумілі внутрішні конфлікти та психологічні перешкоди. Головне випробування Всесвіту – це виклик інтегрувати власну тінь. Тінь – це всі ті подавлені, відкинуті аспекти нашої особистості, які ми витіснили заради відповідності персоні, соціальній масці. Реальність випробовує нас, посилаючи ситуації та людей, які є точним віддзеркаленням нашої неінтегрованої темряви. Це не кара, а діагностика. Кожна криза, кожна несподівана перешкода є прискоренням процесу індивідуації, еволюційного шляху до самореалізації та цілісності. Всесвіт змушує нас об'єднати універсальні протилежності – світло і темряву, раціональне та емоційне, знайти той внутрішній баланс, який символізують інь і ян. Доки внутрішні полярності не примирені, зовнішня реальність буде незмінно демонструвати розкол. Справжня зміна реальності настає лише зі зрілістю. Особливо важливим є психологічний поворот після сорока років, коли людина виходить за рамки гонитви за зовнішніми ідеалами. Це період, коли необхідно скинути маску персони, усвідомити швидкоплинність буття і звернутися до внутрішнього багатства. Тільки повна інтеграція психічних елементів, протистояння власній тіні та прийняття всіх архетипів дає нам духовну силу. Всесвіт не змінить вашу реальність, доки ви не завершите внутрішню роботу. Зовнішня трансформація – це завжди лише відблиск завершеного психологічного процесу.